двадцять четвертого червня під час заколоту Вагнера в Росіюшці, чи як то правильно казати, на Росіюшці, вони, поміж іншим, збили літак. Літак оперативного управління Іл двадцять два М. І про це хочеться трошечки більш повно розповісти, бо це цікавий випадок. Цей Іл двадцять два М був унікальним і його втрата, в принципі, негативно позначиться на операціях Збройних сил Ерефії. Іл двадцять два М використовувався для оперативного управління повітряним простором противника. Загалом на Московії до дванадцяти таких літаків всього-навсього, і вони відіграють важливу роль у війні. З втратою літака Р Ф складніше тепер координувати свої сили, особливо під час інтенсивних операцій. Номер на знищеному літаку сімдесят п'ять дев'ятсот сімнадцять належить літаку Іл двадцять два М з заводським номером двісті дев'яносто шість чотириста один нуль один нуль п'ять. В різних онлайн-сервісах його можуть назвати як Іл вісімнадцять М одинадцять, так і Іл двадцять два М одинадцять. Судячи із фотознімків на різних авіаційних сайтах, цей літак раніше був помічений на військових аеродромах Іваново, Північне в районі міста Іваново, а також Мигалово в Твері. Якій саме авіаційній частині він належить, невідомо. На аеродромі в Іваново знаходиться база бойового застосування літаків дальнього радіолокаційного виявлення, до якої міг належати цей Іл двадцять два М, оскільки там було простіше обслуговувати електронну апаратуру такого літака. На аеродромі Мігалово базується військово-транспортна авіація. Ну і окрім втраченого власне літака, заліза, наповненого всілякою електронікою, рашисти втратили ще й людей того дня, та ще й переважно досвідчених офіцерів, тому що той літак порожнім не літає. За інформацією Анатолія Штефана Штірліца, у збитому вагнерівцями російському транспортнику Іл двадцять два згоріли щонайменше десять членів екіпажу. Один підполковник, два майори, три капітани, один лейтенант, два старші сержанти і один старший прапорщик. Крім того, за даними «Медузи», збиття групою Вагнера російського вертольота Ка п'ятдесят два того дня спричинило смерть ще двох льотчиків-офіцерів Збройних сил Р Ф, підполковника та лейтенанта. Ну а ще говорилося про те, що збили були і два вертольоти супроводу для оцього Ка п'ятдесят два, які, власне, були вертольотами радіоелектронної боротьби та розвідки. Рідкісні теж моделі. Одне слово, Пригожин, це було гарно, але мало. Працюй там іще.